Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які намагаються об'єднати під час війни думаючих людей. А думати нам потрібно як ніколи, тому що Україна стоїть на краю прірви. На краю прірви, в яку Україну підштовхують ті люди, які хочуть, щоб України не стало. Не стало України і її народу. І доля України зараз в руках українського народу. Як не дивно, ви скажете, в руках влади. Та ні, це дуже велика помилка українців весь час перештовхувати долю України в руках тих, хто наверху. Доля України завжди вирішувалася людьми, які живуть в Україні, українським народом. Але, на превеликий жаль, український народ цього зрозуміти не може або не хоче, тому що зручніше завжди звалити свою вину на тих, хто вверху. Я проста людина, я нічого не вирішую. Вирішуйте, рідні, дорогі, вирішуйте. І треба вирішувати, треба думати і треба діяти. З вами Ігор Швець, прямий стрім «Українські сокиряни». Я дякую за перші три вподобайки, дякую людям в онлайні. Традиційно прошу підписатися на український YouTube канал Егор Кравцов. Підписки помаленьку, але ростуть вгору. Це непогана тенденція, як на даний час. І низький уклін людям, які допомагають донатами. Без ваших донатів вижити і працювати зараз мені було б надзвичайно складно. Практично неможливо, скажу чесно. Тому дякую всім, хто допомагає. Низький уклін 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка Приватбанку. Дякую, рідні, за допомогу. Допомагайте, хто скільки може. Ну і перейдемо до основної теми стріму. Я як історик, як журналіст, я як людина, як громадянин України завжди ратував за самостійну Україну. Ви знаєте, є така ідея була колись самостійної неньки України. Україна самостійна. Пісенька була колись така: від Умані до постійна. Україна самостійна. Ідея українських націоналістів, хоча я підкреслюю, не український націоналіст, але я за ідею самостійної України. Самостійної України, яка буде вирішувати долю своєї держави і долю власного народу. А держава, стаття 5 Конституції, це ми, український народ. А так, ну які ми самостійні? Ви скажете, Україна ж є держава, герб, президент, Верховна Зрада, вибачте, Верховна Рада, оговорився, так, напевно.
Це формально. В Україні завжди були господарі. На превеликий жаль, з 92-го року, з дня проголошення незалежності України, в Україні були господарі. Спочатку господарем була Москва, яка довела Україну до ручки, роззброїла українську армію, руками наших олігархів, чорношляпих і інородців знищила українську промисловість. Ну а зараз у нас новий господар – це Сполучені Штати Америки і Вашингтон. І Україна робить все те, що нам кажуть американці, Сполучені Штати Америки. Ми фактично зараз є їхніми рабами. Все, що США каже, все ми виконуємо. І при тому бігом, і при тому беремо під козирьок. Хтось каже, Америка наш союзник, вони наші друзі, вони нам допомагають. Подумайте, чому Америка і європейці, чому країни НАТО нам допомагають? Тому що нашими руками вони ослаблюють Росію, не втрачаючи жодного метра території, не втрачаючи жодного солдата, вони нашими руками перемелюють російську величезну імперію. Нашими руками. Кров наших солдат, кров наших мирних жителів, все те, що роблять з Україною прокляті рашисти, їх не хвилює. Ви скажете, вони ж допомагають. Чим допомагають? Папірцями? Скажіть, будь ласка, чим країни НАТО, чим країни Європи, чим Сполучені Штати Америки допомагають нам? Надрукованими папірцями, так? Надрукованими. Вони ж включають станок, ліплять нам долари, друкують, а потім перекидають в Україну. Так само, як країни Євросоюзу включають друкарський станок, штампують нам єврики і кидають нам в Україну. А ми розплачуємося за ці різнокольорові папірці, долари, євро своєю територією, своєю українською землею і кров'ю найкращих синів та дочок України. Все. У нас немає союзників. У нас є ситуаційні союзники в найкращому вигляді. Тому що всі наші союзники – це як попутчики в поїзді. От ми сідаємо в поїзді, в купе чи в плацкарті, в кого як грошей хватає, і у нас є попутчики. Ми з ними випиваємо по 100 грам в дорозі, обнімаємося, цілуємося, розказуємо про своє життя. І це людина ситуаційний попутчик. Він виходить на слідучій станції, все, і зникає з твого життя. Так само зараз ті, хто нам допомагають, це ситуаційні попутчики. Румунії, Польщі, Вигідно, щоб українці стримували рашистів, не допускали до їхніх кордонів. Тому що якщо Росія окупує Україну, слідуючою до окупації буде Румунія і Польща. І вони це знають. Тому вони нам не допомагають. Не тому, що румуни, поляки нас люблять. Ні. Тому що, правильно, ми ситуаційні попутчики. Їм вигідно нам зараз допомагати. Зрозумійте. Європа, Сполучені Штати на даний момент є ситуаційними попутчиками України, поки ми їм вигідні, поки. А завтра ситуація може помінятися. Щодо Сполучених Штатів Америки, хто приєднався? Михайло Дідух, пан СЛ і пан Анна Фок, і пані АФ. Чи пан, дякую, дякую людям, ті, хто приєдналися. Щодо Сполучених Штатів Америки. Сполучені Штати Америки являються господарем української держави. Давайте прямо скажемо, без слова союзник, без слова партнер. Тому що партнер – це коли рівноцінні відносини. А коли українська держава є прохачем, а ми ж зараз є прохачі. Ми їдемо в Штати, так, наш президент їде, наші чиновники і просять, є прохачами. А американці думають, надати допомогу чи ні. Пані Наталя, привіт з Львова. Дякую, пані Наталя, за те, що приєднується. Дякую всім, хто приєднується, друзям в чаті. Так от, Сполучені Штати Америки на даний момент є господарем української держави. І вони наказують, вони наказують. І яскравий приклад нового наказу – інтерв'ю спецпредставника США при НАТО Іво Вайдера. Що сказав Іво Вайдер? Вдумайтесь. На фронт. Пане Олександр, добрий ранок. Добрий ранок, дякую, що ви побажали. Доброго ранку всім українцям. Передає привіт пан Олександр чату. Так от, вдумайтесь слова, що нам кажуть наші заокеанські господарі, Сполучені Штати Америки, устами спецпредставника США при НАТО Іво Вайдера. Вони кажуть, Україні потрібно перестати воювати 40-літніми. Вони, напевно, не знають, що Україна воює не 40-літніми, вона воює 55-літніми і 59-літніми, і навіть 60-літніми. Україна воює каліками, сліпими, кривими українцями. Зараз Ігор Мосійчук виклав відео в своїй групі в Фейсбуці і на каналі YouTube про те, як в ЗСУ взяли практично сліпу людину. Практично сліпу людину взяли на службу в ЗСУ і оділи в піксель. Американці якби цього не знають, вони роблять вигляд, що не знають. Тому Іво Вайдер каже, потрібно перестати Україні воювати 40-річними. Ні одна армія світу 40-річними війну не виграє.
Потрібно воювати 18, 19, 21-річними хлопцями, тому що війна справа молодих. Ну, видно, Іво Вайдер слухав пісню Віктора Цоя, так, де він співав популярні свої пісні «Війна – діло молодих». І що ви думаєте? Це просто думка американського чиновника Іво Вайдера, спецпредставника США при НАТО? Ні. Це наказ заокеанських господарів кидати в бійню, кидати в м'ясо нашу українську молодь, нашу цвіт надію, наша надія на відродження генофонду українського. А у нас на порозі страшна демографічна криза. Потрібно знищити весь український народ, і заокеанські господарі устами Іво Вайдера дали наказ українській владі кидати в бій 18, 19, 21-річних. І українська влада, як в радянській армії, бузьє бере під козирьок. Тільки в радянській армії, коли давали наказ, я скажу як людина, яка там служила, то ти кажеш, бузьє, повертаєшся, йдеш і робиш, як тобі потрібно, знаючи, що той наказ до вечора можуть відмінити. А якщо США дали команду гнати на фронт 18, 19, 21-річних, наша влада українська, яка каже бузьє, і не повертається, і не йде, думаючи не виконувати наказ, а біжить виконувати наказ мобілізувати нашу українську молодь. В Верховній Раді готується законопроект, і це вже не інсайдерська інформація, це вже з дуже багатьох джерел. Готується законопроект, по якому на фронт з 2025 року будуть мобілізувати кого? Правильно, 18, 19, 21-річних. Будуть мобілізувати, підкреслюю, не на службу в ЗСУ, а на фронт для ведення бойових дій. З нашої молоді будуть робити наша же українська влада гарматне м'ясо. Все. Вам говорили про мир, вам говорили про мирні ініціативи Сі Цзіньпіна, Макрона, Шольца, Байдена, Зеленського і інших. Я ж казав, що це фуфло, це локшина вам на вуха. Що ви думали, що мир наступить. Та не наступить мир. Війна всім вигідна. Війна – це зачистка території України від людей, просто від українського народу. Нас фізично знищують, свідомо фізично знищують, так як на фронті, так і в тилу. Війна вигідна тим, хто керує цією війною. Війна вигідна верхівці Росії, верхівці України, тому що влада і в Росії, і в Україні збагачується на війні, казково збагачується. Арабські шейхи просто ніде не стоять з збагаченням тих, хто керує війною.
Війна вигідна США і Європі, тому що Україна – живий щит, яка знекровлює Росію своїми тілами найкращих синів дочок, своєю територією. Тому війна буде йти. І те, що планують призивати 18, 19, 21 річних, те, що планують збільшити резерв Збройних сил України до 3-4 мільйонів чоловік, свідчить, що війна буде до останнього українця. І якщо будуть призивати на фронт 14-літніх хлопчиків і 70-річних стариків, а зараз кажуть, є законопроект про те, що будуть брати на облік усіх до 70 років. Пам'ятаєте, в 44-му році фольксштурми, я вже десятий раз і тисячний скажу, Гітлер перед кінцем фашистської Німеччини запровадив 44-го року фолькштурми, куди набрали хлопчиків з 14 років і стариків до 70 років. Їх озброїли до зубів і кидали в бій проти радянської армії. Це що, врятувало фашистську Німеччину? Затримало гибель тільки на рік. Так, на превеликий жаль, наша влада, сліпо виконуючи накази Сполучених Штатів Америки, пускаючи на убій, могилізуючи свій власний український народ, тільки затримує загибель України, українського народу, тільки затримує. Усім ясно, що тотальна мобілізація без зброї, а зброї нам не дають. Та же США і Європа, ті же США і Європа зброї нам не дають. Воюйте ржавими автоматами і ржавими патронами. Все. Тотальна мобілізація при відсутності зброї, закривання участків фронту тілами українських героїв не врятує Україну. Тільки затримає її загибель на рік, на півтора, не більше. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов і низький уклін тим, хто допомагає донатами. 54 57 08 25 13 71 89 78. Дякую друзям в чаті. Чат я зараз прочитаю після стріму. Дякую за 39 подобайок. Дякую всім, хто буде дивитися прямий стрім «Українські сокиряни» і дивиться зараз. До нових зустрічей. До побачення.